Ми ведемо свій репортаж із унікального в Україні музею, музею імені одного воїна, героя Влада Побережного. Такий у нас антураж зараз, друзі. Якби ви бачили, камера все не покаже. Тут і БІМ лежить, тут і наш гість із Тернопільщини. Ну і тут маси, тисячі людей прийшли. Чому прийшли? Зараз розкажу. Війна — це не тільки на такому фізичному рівні, а й на ідейному, ідеологічному. От на фронт, це розуміють наші патріоти, письменники, журналісти, висилають дуже багато літератури, книжок, журналів, спеціальної літератури різної, сотні й сотні тисяч. Ну, прийшли ці сотні тисяч екземплярів дуже дорогих зараз книг, бо кожний листочок дуже дорогий. Прийшов в окопи воїн, почитав, а далі що з ним робити? Він йде в атаку. Ну, він не може цілу бібліотеку з собою в кишенях чи в рюкзаку таскати, атакуючи ворога. Ні. І він ці сотні тисяч, наші воїни, цих екземплярів викидають. Просто викидають з окопів, використовують як якийсь, не знаю, папір. А от Влад Побережний був зовсім іншим. Він Культпрацівник, закінчив Тульчинське культосвітне училище. І він знав, і він знає на тому світі, як важливо свідомість зберегти. Свідомість. І з свідомістю і вмирати легше, друзі. Свідомий патріот, йому легша смерть. Тому він ці книги, які приходили і які він читав, які приходили до нього в розвідгрупу від різних, він не викидав. Він збирав і привіз сюди мені, в Ямпіль, в тил далекий, глибокий, за 1500. Бо збирав він їх під Бахмутом в окопах. На брустверах, де попало, де там вони валялися. Збирав і привіз сюди в Ямпіль культпрацівник, який закінчив Тульчинське училище з червоним дипломом. Друзі, і у нього був вибір: залишити ці книги в районній бібліотеці або в іншій бібліотеці, або мерові Ямполя подарувати. Розумієте? Але він зробив вибір на мене. І я не знаю чому. Це все від Бога. Він мій друг. Влад Побережний. Ідейний. Він привіз ці книги мені. Розмова була не дуже довга, бо він дуже спішив. Він приїхав в Гальжбіївку на похорони друга. Йому дали буквально лічені години, щоб він його поховав і відправлявся назад, бо він був один із п'яти членів штурмової фронтової розвідувальної групи. В нього дуже коротка була розмова. Він передав мені ці книги: «Василь Володимирович, збережіть. Вони потрібні людям. Я не можу, каже, їх бачити, як вони знищаться там в окопах». І ось я провожу вперше. Вони довго, він привіз їх от в оцих ящиках. От, друзі, ось у цих ящиках. В ящиках від боєприпасів, від мін, від гранат.
Всі думали, що тут якісь боєприпаси. Уявіть собі, як він їх віз через блокпости. От. Бо ж на блокпостах заборонено пропускати якусь там зброю в тил, якесь щось, якісь боєприпаси, а він везе ось ящики. Хто ж там знав, що це в цих ящиках книги? До нього були багато там претензій, його не пропускали, а він прорвався з цими книгами і з цими ящиками, і ось вони тут у мене. І сьогодні вперше, вперше я показую ці книги. Це вже не просто книги, це реліквія. Це не просто експонати. Це особливі експонати. Показую книги ці вам. Я думав, щось тут буде. Я давав оголошення. У мене тисячі і тисячі людей на моїх сторінках в інтернеті. Дивляться, бачать. Я давав оголошення і просив: прийдіть, люди, відкриємо цю виставку Влада Побережного, його книг. Прийдіть. Віддамо шану такому культпрацівнику, такому, оце з великої букви культпрацівник. Культосвітне училище, яке його випустило з червоним дипломом Тульчинське, це дійсно училище зробило велику справу для України, надавши освіту, таку освіту, таке виховання такій людині. Я сподівався, що тут буде дуже багато культпрацівників, мер, що прийде, його заступники, добре оплачувані. Ну, вся ця братія добре оплачувана, ви знаєте. Бюджет на них гроші не жаліє. Але ось я показую, скільки тут є людей. Бачите, скільки? Пане Микола, помахайте ручкою. От ви, пане Микола, один за тисячі. Ви тут один за мера, за його заступників, за всю міськраду. Віддаєте шану воїнам, які читали ці книги, зараз я покажу. І ці книги зберіг наш ямпільчанин Влад Побережний. Ось, пан Микола з Тернополя.
З Тернополя приїхав. До речі, пане Микола, як вам ця виставка?
Нічого, файно.
Бачите? А тепер дивимося на цю виставку. У нас ще є кілька хвилин до дощу. Влад Побережний, це його руки привезли сюди, в цей глибокий тил. Книжки тут, як я вам скажу, дуже різні, різнопланові. Вони і чисто художні, і документальні, і особливі, знаєте, бойові. І тут і журнали військові, і іноземні. От дивіться, таке видання. «Перший на захисті», отаке про Національну гвардію України. О, це ціла товсте таке видання, я думаю, дуже коштовне, щоб видати таку ілюстровану книгу. Повірте, я знаю, бо я сам пишу книги, що це дуже дороге видання. Товсте, дороге, воно просто як ілюстроване таке дуже сильно. Книжка про Крим наш. Історія російського міфу. А це те, що зараз дуже актуальне. Це ще те, що в школах треба вивчати. Як Росія підмінила історію і зараз робить все, щоб вона готова віддати навіть і Крим, і Луганськ, все. Але оцей Крим, щоб залишити, бо це ключі не тільки до Чорного моря і не тільки до однієї України, а до всіх причорноморських країн. От у цій книзі читач може прочитати, і вона доступно, легко розказує про справжню історію, не ту, що кацапи видумали, а справжню історію Криму. Українська Друга світова. Це видання дуже цікаве тим, що воно, знаєте, як діди воювали, наші розказують, що от Велика Отечественная, і тут в Ямполі такі є, діди воювали, і там на Донбасі, в Луганську. Це ж вони однакові. Але Яка була участь, що таке та війна була для України, якої, по суті, ще не було, бо назвати УССР, що це українська держава, язик не повертається. І от у цій книзі розповідається про те, що це була за Друга світова саме для України, як українці за свою Україну боролися в Другій світовій. Дуже ось шикарне видання, відомий наш російськомовний український письменник, романіст Андрій Курков. Це уже художньо, можна сказати, високого рівня художня література про людей, які опинилися, можна сказати, в сірій зоні живуть. Ну, не живуть вони, ну, доля їх туди, там. І один наш проукраїнський селянин, а інший не може розібратися. І у них щоночі приходять у цю сіру зону то наші українські воїни, то вороги. Ну, дуже захоплюючий роман Андрія Куркова. Наступна книга «Без паніки. Як виживати, боротися і перемогти під час бойових дій». Ось що потрібно чисто практично вивчати на уроках цивільної захисту батьківщини, які є у школах. «Летопись українського Донбаса», російськомовна книга, але дуже, дуже потрібна для пізнання, справжнього пізнання історії Донбасу. Також серйозний російськомовний наш письменник Ігор Стрельцов, «Дневник Андерсена». Цікавий твір. «Тотальний опір. Інструкція з ведення малої війни для кожного». Ось це підручник, можна сказати, практичний для кожного. Репресовані щоденники. Голодомор, 32-33 рік. Як це було?
Повернутися з війни. Наталя Нагорна. Бойові травми, посібник з одужання. Це потрібен зараз цей посібник тисячам, десяткам, сотням тисяч наших воїнів. Ось Влад Побережний його зберіг, не викинув, привіз. І він тут є і буде зберігатися і надалі, як і всі ці інші реліквії в музеї його імені тут, в Ямполі. Ну, цікава така книжечка. АТО, байки. Не буду довго зупинятися на ній, ну, варто почитати. На захисті військової родини. Це, можна сказати, право захисту вже сучасний. На допомогу захисникам батьківщини, права і пільги для учасників АТО та членів їх сімей, підстави та порядок отримання, рекомендації, довідкова інформація. Ну, це чисто практично, що потрібно людям, учасникам бойових дій для відстоювання своїх прав. Коли війна приходить у дім, це іноземні автори діляться з досвідом і навчають нас. Ми їм вдячні за науку, як себе вести, як коли війна приходить у наш дім. Ну і, друзі, також із цієї серії російськомовне видання, когда руководство лидером малой группы, когда война проходит в дом. Руководство лидера малой группы. Малої групи. Тобто зараз війна йде дуже в значній мірі малими групами. І в тилу, і на передовій. От яка психологія цих малих груп і які мають бути лідери, от тут описано. Національна гвардія, журнал «Святом Незалежності України», бачите, Авдіївка, патріоти, що не здаються, козацькі клейноди.
І інші ось там є книжечка «Як захистити шлюб військовослужбовця». Дуже цікава, важлива, бо ви знаєте, скільки розпадається сімей через те непорозуміння, яке буває. Друзі, ось така виставка книги не почута, не побачена, проігнорована не тільки місцевою владою. В Ямполі понад 12 тисяч зараз людей живе. І тільки ось один пан Микола, він мені допомагав її встановлювати. І Влад Побережний знає цього нашого захисника музею. От Біма, Бім, Бім, друже, ти сьогодні був з Владом на виставці, захищав її. Ти обороняєш музей наш, Влада Побережного. Ось, друзі, якщо вам було цікаво, коментуйте, пишіть, але бережіть книгу. Влад це розумів. Влад це дуже чудово розумів, мій друг Влад Побережний. Я думаю, що, ну, він у мене такий єдиний друг, ідейний друг, знаєте, не те, що там десь застільний чи ні, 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 ні. Це ідейний. Ось він. Ось. І найголовніший лозунг сьогоднішнього дня. Залізо в сталь, народ у націю. Це найголовніше, що зараз має бути в Україні. Але це вже додав до Влада, до його реліквій, додав експонат капітан Петрик Володимир, випускник однієї із шкіл нашого міста, який командує зараз підрозділом артилерії.
Друзі, ще раз вам нагадую, сьогодні була відкрита, вона поки що є, але, на жаль, знаєте, це так, як у Біблії сказано, і будуть бачити, чути і не розуміти. Всі бачили, тисячі людей бачили моє звернення, що буде така виставка. Я повторював його, повторював, але не прийшли і не побачили. І жаль. Жаль не тільки для мене, а не тільки що для Влада, що він так беріг, так віз через стільки блокпостів, все, беріг цю літературу. От він. А вони не прийшли і не побачили. І це біда не тільки його, ну, наша, моя, його, що ми це розуміємо. А така психологія – це біда для всієї України. Я розумію, війна, що ми очерствіли, але не всі і не так. Як це можна бути такими сліпцями, коли от це єдина виставка, я думаю, в Вінницькій області, а може й в Україні. Бачите, яка вона маленька. Але це врятовані з фронту, привезені через ці блокпости книги. Бо він, працівник культури, розумів значення книги. А просто вислати її на фронт, щоб там воїн, може, один раз розгорнув і викинув, бо ж йому нема де там зберігати ці книги. А Влад зберіг, дивіться, які вони чистенькі, акуратненькі. І привіз, ще раз кажу, ось у цих ящиках. Від гранат, від боєприпасів. От. От який у нас земляк, композитор, яку він пісню написав про Одесу. О, чудова пісня. Чудова. Друзі, ви дивилися репортаж, прямий репортаж в ефірі. Вибачте за якісь технічні збої, бо у нас техніка на рівні фантастики, знаєте. От, вибачте.
Всіх вітаю з цим величезним святом нашим, Днем Незалежності України. Побажання всім і кожному перемогти ворога, відстояти нашу рідну землю, всю таку, яку нам дав Бог. Бо сказано: не порушуйте кордони, які провели батьки ваші, не порушуйте межі ті. Ми не порушували. Ми навпаки добивалися визнання цих кордонів. І Росія, так звана, Московщина, підписала найвищі документи про кордон з нами, про визнання нас як державу. Вона підписала, цей Путін підписував їх. А потім в 4 години ночі напав на нас і порушив цю святість, цю біблійну заповідь: не порушуй меж, які провели батьки наші. А до нього були ці межі ще сформовані УССР, вона мала свої межі. Все, тільки потім уже при ньому офіційний був договір між двома державами, Московщиною, Росією і Україною, підписаний цей договір ним, Путіним. І він цей договір, і не тільки цей, по-бандитськи розтоптав. Тобто святість, тобто порушив біблійну заповідь. Але той Кирил, який поряд з ним, <laughs> це не бачить, бо він такий самий грішник, як і Путін. Він навпаки заповідає, каже про те, що Путіна вони канонізують, а можливо навіть ще й при житті, як святого. От яка вийшла у нас сьогодні розповідь про Влада і про врятовані ним книги. Друзі, вони будуть зберігатися як реліквія у мене тут, скільки дасть Бог, я не знаю. Скільки років, скільки днів, не знаю. Бог знає. Вони будуть, якщо ви хочете прочитати одну із цих книг, Ви можете, як і в кожній бібліотеці, записатися. І якщо я переконаюся, що ви дійсно патріот чи патріотка, я вам дам прочитати, але з обов'язковим поверненням і дуже акуратно, бо кожної цієї книжки торкалися руки Влада Побережного. Дякую, друже Влад. Ти зробив і продовжуєш робити святу справу. Захищаєш рідну нашу вітчизну, Україну. Слава Україні! Героям Владу Побережному, його синові Васильку Побережному. Вони поряд тут зараз, їхні портрети. Слава їм! Низький уклін! Героям слава!